Всім привіт!
Я вже не пам'ятаю, що треба казати на початку відео, тож давайте до справи. Мене звати Анна. Мені приїхала посилка з України. Це те, що я накупляла в українських секонд-хенд магазинах, здебільшого на шафі онлайн. Тож сьогодні в нас буде велика розпаковка, кілограм на 10. Я вже задовбала всіх своїх родичів і друзів зі своїми посилками, бо зазвичай замовляю все додому в Ірпіні, а потім прошу їх сформувати одну посилку і відправити вже перевізнику. Тут не тільки посилки шафи, а ще кілька пар взуття, теж беушного. Вау, оце красотіще, звісно. Я купила 3 пари, і не то, щоб мені не було що носити.
Але три пари по ціні одної від Мерлешки, ну як не взять, ну як?
Так, це лонгслів, це не беушний, він українського виробника, принаймні так було написано.
Давай, впихуйся! <laughs> Я, звісно, хочу носити цей лонг без майки, але взимку це може бути занадто сексі.
А це шкіряна спідничка з перфорацією. О, перша вчителька моя! <laughs> Сідайте і відкривайте зошити, будь ласка, а я піду схожу за крейдою. Я планувала вкоротити цю спідничку, зробити зовсім міні, але, можливо, лишу так, як думаєте, нормальна довжина чи трошки старомодна?
Ой, тут я й спалилась, бо вважати щось старомодним можуть тільки старомодні люди.
Трошки пожманькалась. Я періодично дивлюся собі якийсь оксамитовий одяг, сукні, спіднички, штані, але натурального складу дуже рідко трапляються. Трошки втомилася вже від фіолетового, але дуже гарний такий холодний відтінок лавандовий.
Ну і наглядний приклад моєї граційної ходи.
На фотках було непомітно, оці, бачите, вигорівши трошки полоска. І він, звісно, завеликий на мене у грудях, бо це розмір L. І задовгий. Але я зовсім не жалкую, я знала, на що йшла, і можу легко тут його ушити. Оце кружавчико, скоріш за все, я відріжу, щоб воно було більш лаконічне, просте.
Взагалі-то я не планувала нічого купляти.
Ось до чого мене довело місяць утримуватись від походу в місцеві секонд-хенди. Я шукала щось таке кольорове під футболки або просто.
Ех, пахне модою 2000-х.
Так, десь ви це вже бачили. Я просто побачила таку саму розкішну спідницю, мою улюблену, як я вже купляла, але мого розміру.
А та перешита буде мені на виріс. <laughs> Або якщо оцю зношу, то якраз в мене буде запасна. Це ж удача. Сіла, до речі, дуже добре.
Хіба що тут якось трошки дивно.
Далі. Ще одна пара.
До речі, всі коментарі з розряду «на що мені це все треба» і куди мені краще витратити гроші, пишіть внизу в коментарях. Я обов'язково всім вам дуже мило відповім, навіть не сумнівайтесь. <laughs> Вони ж різні, ви розумієте? Вони не однакові. Це замша салатовий, а це зелененький.
Можливо, ще з чобітками, так більш патріотичненько, так більш спокійненько. Я думаю, мені цей варіант більш подобається. Так, тут мають бути дві пари штанів. Дивіться, як мені мило упакувала дівчинка. Вони нові, видно етикеточки. У цього продавця дуже прикольно підібрані її товари. Видно, що вона сама на свій смак обирає, і вони не просто в якійсь рандомній. Блін, дуже гарна тканина. Кліша широченні, блискучі. І ще такі ж самі, просто іншого кольору, сливові. Не думала я, що настануть часи, коли мені буде щось мале. <laughs> Якщо я застібну, то відлетить гудзик. Бачите, як воно?
Тканина просто розкішна і виглядає дуже якісно. Збоку буде дуже легко пришити клинишок додатковий з тканини, тому що пояс не відрізний, як в звичайних джинсах. Трохи обріжу по довжині і якраз цю тканину використаю, щоб розширити по стегнах.
По опису вони були наче однакові, але ці я можу застібнути. Хоча не дуже комфортно, бо воно сплющує попу занадто, тут трошки тісновато. Їх я теж трохи розширю збоку. Але ці кльоші – це просто шик.
Отакий образ мені вже подобається. Відчуваю себе студенточкою-мисткинею. Ну, тут то вже понятно, що я не студенточка і пояснічку все ж таки краще прикрити.
Вовняна спідничка шотландська. Ой, щось випало.
Пов'язка на здачу до спіднички.
Тут десь є дірочки маленькі, і через це він її мені віддав за 150 гривень. А в мене є точно такого ж кольору шарфік, з якого я хочу пошити корсет. Отакий варіант з лонгом і спідничкою. Я ще думала зробити більш асиметричний варіант.
Цю штучку отак. Мені здається, так прикольніше. А ще я вчора купила такий офігенний ремінчик. 5 франків коштував.
Він ще більше додає шотландського вайбу до образу, дуже крута знахідка. Кольорова комбінація, звісно, дуже проста і скучна, але як варіант дуже навіть непогано. А ще якусь курточку зверху вдягти.
Так, ще одна пара взуття. Ці були найдешевші. І я так думала, що вони будуть зовсім поюзані, але виглядають досить пристойно. Взяла їх на заміну своїх хайкерів, щоб ходити на прогулянки, тому що я після нормального взуття, такого анатомічного з широкою носком, вже не можу ніяке інше носити. Мені все тисне, пальчик, мізинчик мій страждає. Насправді я навіть хотіла, щоб вони були трохи більш заюзаними, щоб мені було не жалко їх тягати в гори, кудись лазити, там, де грязюка, волога. Але мені їх вже жалко.
І прикиньте, я їх всього за 900 гривень урвала.
Якось я вам покажу свою колекцію шкірянок із секонд-хенд.
Ну так, на любителя. Не дуже все ж таки я люблю, коли плечі виглядають широкими.
Жакет шкіряний зелений. Офігенний. Він краще, ніж я собі уявляла. Я з ним можу дуже багато класних образів зібрати з різними комбінаціями кольорів.
Ну ні, так щось не дуже. Якийсь незібраний, наче просто окремі речі втягнуті. Так мені подобається більше, хоча теж треба подумати. Те ж саме поєднання фіолетового і зеленого, але вже трошки яскравіше. Ну, як варіант.
Так. А це одна з найкрутіших речей секонд-хенд, яку я коли-небудь знаходила і купляла. Написано, що це натуральна шкіра змії, і я, якщо чесно, не дуже в це вірила, але всі лушпиньки окремо і виглядає вона трохи кріпово, якщо чесно. Бачите? Але зелена зміїна шкіряночка – це якась унікальна річ. Хоч вона така екстравагантна і яскрава, акцентна, мені здається, її можна буде поєднати з багатьма речами з мого гардеробу.
Як, наприклад, от блін, знову фіолетово і зелена, ну скільки можна?
Прикольно було б вдягти щось зовсім якимсь базовим і чорно-білим, але в мене майже немає нічого базового чорно-білого.
Є й мінуси в порівнянні з шкірзамінником, як виявилось, вона дуже шурудяща. Але деталі і якість на висоті, і дуже гарний відтінок зеленого.
Воу-воу-воу, полегше, не все і зразу.
Досить сміливе поєднання, як на мене. Я бачила, дівчата-стилісти так носять, поєднуючи тваринні принти з клітинкою. Я ще не пробувала, але можливо.
Ні, ну так, звісно, поспокійніше. <laughs> Мені подобається пропорція, коли курточка коротка. Я купила ще одну річ, яку б не купляла, якщо чесно, якби бачила її вживу, бо на фотках вона виглядала майже як нова. Так, зараз вдихніть і присядьте. Ви побачите дещо дуже кріпове. Просто два трупіка на шиї. Да, я бачила, коли її купляла, на фотках воно так і виглядало. І я б ніколи не купила натуральну нову шубу. Якась вона така замурзана, тепер з нею морочиться, і ці, блін, стрьомні голову, це просто якась жесть. Я її хочу відрізати і, можливо, зробити з цього меха таку, як вона називається, штучка, куди руки сувати, і, можливо, з відділенням, як сумочка. А решту шуби просто носити як шубу. Не хочеться її так вдягати, але я вам покажу, поки я її не розпорола і не переробила. Вона така вонюча, фу, якоюсь сирістю пахне. От, бачите, рукава дуже довгі, вона величенька. Фу, така стрьомна, блін, на що я її купила? Я відпорола комірець і виявилося, що він весь зшитий з маленьких клаптиків. І виходить, що хтось подумав, що оце гарно і прошив спеціально. Тут ще й підкладка така брудна, але її по-любому треба чистити. В Швейцарії я в хімчистку її не віддам, тому що це буде коштувати як нова шуба в Україні. Дуже мені зараз хочеться більше зеленого, блакитного і синього. Розбавити трошки фіолетово-рожеві кольори в моєму гардеробі. А, і купила ще одну книжечку теж на шафі. А гляньте, що ще я купила вчора на брокі. Чи то скатертина, чи то на ліжко кидати, не знаю. Я хочу зробити з неї штору. А ще отакі легінси за франк купила. Теж будуть кльово поєднуватись зі всім, що мені приїхало. Як вам мої обновочки? Що вам сподобалось найбільше і який образ вийшов найприкольніший? Дякую за перегляд і до зустрічі!